Задоволені обличчя, пісні, сміх та гучний дитячий гомін. У Чернігівському районі відзначають Дні села. Театралізованою виставою розпочали святкування у Смолині. Майже вся громада зібралася, щоб поспілкуватися, насолодитися довгоочікуваним на цей сезонний період відпочинком. Свято відвідав народний депутат України Владислав Атрошенко. У своєму виступі він привітав смолинців, підкреслив, що пам'ятає і намагається знайти шляхи вирішення проблемних питань села. Адже з приводу заборгованості заробітної плати на місцевому торфяному заводі люди зверталися до нього і на святі.
Сьогодні особисто я бачу шляхи вирішення цієї проблеми в системній зміні ролі і функції держави, взагалі в питанні Укрторфу, в підходах, в контролі за діяльністю цієї галузі.
До Дня села Владислав Атрошенко зробив подарунок місцевій школі. Необхідні ремонтно-будівельні матеріали допоможуть підготувати заклад до нового навчального року.
Я дуже вдячна вам за те, що ви не забуваєте нашу сільську глибинку, за те, що ви пам'ятаєте, що в селі є школа, є в селі ФАП, яким теж треба якось виживати і працювати. Якщо держава не може, а може депутат, нам від цього не гірше. Я дуже вам вдячна.
Наступний захід відбувся у селі Боромики Чернігівського району. Тут також на святкуванні Дня села зібралася майже вся громада. Вітали активістів, дякували переможцям різноманітних конкурсів та змагань, серед яких і шестирічна Кристинка Лізута, переможниця обласних змагань з важкої атлетики.
Вообще я вам скажу, сельская молодежь, она чем хороша, что они более целеустремленные, им более доступны, особенно вот это тяжелоатлетические упражнения, потому что они с детства привыкли к труду.
Владислав Атрошенко пообіцяв, що обов'язково допоможе місцевому спортивному клубу з новим обладнанням.
Зараз черга така. Ми, значить, допоможемо на один храм духовний, так? Значить, а далі ну, здоровий, як кажуть, здоровий дух в здоровому тілі. Я зобов'язую сьогодні перед громадою і допомогти трошки Валерію Івановичу для того, щоб він забирав молодь від пляшки, від цигарки і приводив більше в спортзал.
На це свято від народного депутата до Боромик привезли цемент для будівництва церкви. Справа у тому, що вже 12 років сільський храм розташований у колишній школі. Взагалі будівлі вже понад 100 років, стан її відповідний віку, та ще й знаходиться церква у старій частині села. Там залишилося всього кілька дворів, де живуть місцеві. Інші вимушені понад 7 кілометрів пішки йти до храму. Владислав Атрошенко був перший, хто відгукнувся на прохання громади про допомогу з будівництвом нового храму. І сьогодні знов він допомагає вірянам села Боромики.
От всей громады, от всего сердца хочу вас поблагодарить очередной раз.
Будівництво нової церкви тільки розпочинається, але селяни вірять, що з людською допомогою відкриття Божого храму відбудеться обов'язково.